Всім привіт! Презентую вам лот. Це тренажер для тренування бренду Crivit. Ось так він виглядає. Це тренажерна дошка 3 в 1 з ручками для віджимань, також набір вправ. Багатофункціональний тренажер для зміцнення різних груп м'язів, для інтенсивного навчання. Також є захист зап'ястя, простий у використанні, дві ручки з кольоровими зонами для підключення, 12 різних позицій для різноманітних вправ. Так, ще є такий тренажер. В лоті буде 4 такі упаковки. Вартість лоту 1790 гривень, а собівартість одного такого тренажера всього 447 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!